Вітання від Екоклубу. Постійні відключення електроенергії та обстріли критичної інфраструктури росіянами показали, наскільки важливо бути енергонезалежними. Розповідаємо вам, що потрібно зробити для того, щоб влаштувати сонячну електростанцію на даху об'єкту критичної інфраструктури. Це є довготермінове рішення. За 1 кВт енергії, виробленої сонячними електростанціями, в середньому виходить 2-3 гривні за кіловат-годину. Якщо ж порахувати початкові інвестиції, то виходить 1,5-2 гривні за кіловат-годину. При роботі сонячної електростанції не виділяється ніяких СО2 в атмосферу. Взагалі сонячні електростанції повинні працювати 20-25 років із збереженням потужності більше 80% від початкового коефіцієнту корисної дії. Перед початком будівництва сонячної електростанції важливо отримати висновок технічного експерта про те, що дах може витримати додаткове навантаження, провести обстеження всіх конструктивних елементів. Важливо буде також перевірити дах на наявність затінень. Це можуть бути різного типу затінення. Дахові вікна, наприклад, тіні від сусідніх будівель, дерев тощо. Якщо запланували встановлення сонячної електростанції, важливо звернутися до спеціаліста-проєктанта. Він допоможе вам спланувати усю роботу, а також розкаже, які потрібно пройти етапи. Залежно від типу будівництва, влаштування сонячної електростанції на даху чи будь-де, необхідно врахувати такі етапи. Обстеження даху. На цьому етапі спеціалісти обстежують дах на міцність, кут нахилу та наявність різного типу кріплень. З цього розрахунку буде зрозуміло, чи необхідно зробити якісь додаткові роботи для влаштування сонячної електростанції. Після цього інженери готують висновок для монтажу саме сонячної електростанції саме на цьому даху. При проєктуванні сонячної електростанції на даху необхідно врахувати кілька важливих моментів. По-перше, це площа даху, по-друге, кут нахилу даху, розташування будівлі відносно півдня, сходу, заходу. В залежності від площі даху ми вираховуємо, скільки можна поставити сонячних фотомодулів для вироблення електроенергії. Необхідно враховувати затінені ділянки, оскільки вони впливають на генерацію. Одним із найголовніших це є влаштування кріплень для сонячних фотомодулів. В основному вони Виготовлюються з алюмінію або нержавіючої сталі. Вони є більш корозостійкими та піддаються менше зовнішньому впливу навколишнього середовища. Наступним етапом є під'єднання до мережі. Також фахівці проводять пусконалагоджувальні роботи. Вони мають надати замовнику усі необхідні документи саме на цей об'єкт. Важливим етапом є також навчання персоналу, оскільки саме він буде обслуговувати нашу сонячну електростанцію на протязі 20-25 років.